А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує. Йому слава та влада на вічні віки. Амінь. Вірш починається із визнання благодаті Бога, який покликав віруючих до своєї слави. Це свідчить про те, що навіть у важкі часи потрібно пам'ятати про Боже покликання і його обіцянки. Частина про коротке страждання підкреслює тимчасовість земних труднощів в порівнянні з вічною славою, яку обіцяє Бог. Страждання може бути важким, але це не кінець, це етап, через який Бог працює для вдосконалення віруючих, укріплення їхньої віри та підготовки до вічного життя. Завершується заклик до поклоніння Богу, вказуючи на його велич і авторитет. Це є закликом визнати, що все, навіть страждання, підпорядковане його плану, і в результаті все працює на добро тих, хто любить Бога. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя й Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати ми тих, що в усякій скорботі знаходяться тією потіхою, якою потішує Бог нас самих.